Людмила Цепецауер родом з Гайсина. Останніх 16 років, розповідає, живе в Австрії. З початку повномасштабного російського вторгнення українка заснувала у місті Бад Ішль благодійний фонд «Україна Хільфе Зальцкаммергут». Він каже, Людмила Цепецауер в Україні співпрацює з фондом «Волонтер-1». Саме їм і передають зібране в Австрії.
У мене абсолютно офіційна організація з касіром, який мене не допускає до фінансів. Ми назбирали до травня, приблизно до травня-червня 22-го року в районі 100 тисяч євро. Наш фонд придбав Mercedes Sprinter, який передав Вінницькому фонду «Волонтер-1». Від цього фонду речі, грошова допомога і так далі було відправлено в різні регіони. Починали вони все це з звільненого Харкова. Потім основна робота була Миколаїв, і вже після того, як звільнили Херсон, також Херсон.
Допомога, котру зараз формують їхні волонтери, це в основному ліки та обладнання для лікарень, каже Людмила.
Зібрали порівняно велику кількість інвалідних візків, а також підтримок ходунків для поранених. Уже на місці «Волонтер-1» їх розподіляє по лікарням.
Нові правила декларування гуманітарної допомоги в Україні неабияк уповільнять, а то й взагалі скоротять її доставку, каже Людмила Цепецауер.
Для таких невеликих, порівняно невеликих ініціатив, як ми є, це досить таки серйозна проблема. Декларування, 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 тобто тиск з усіх сторін. Простіше назбирати гроші, простіше передати гроші, ніж займатися отаким мілким розрахунком. І потім для іншої сторони все те саме, що вони мають конкретно спрямувати, кому це піде. Якщо буде все дуже так строго з документацією, то доведеться нам частково зупинити. Ми або будемо робити це в дуже невеликій кількості, або будемо сконцентруватися на зборі коштів і передачі грошей в Україну.
Стукати у всі двері і нічого не чекати взамін. З Німеччини допомагає Україні вінничанка Олесія Табатадзе. Розповідає, за кордон виїхала з перших днів повномасштабного вторгнення. Мешкає у містечку Файтсхейхайм. Там виготовляє сувеніри і продає на благодійних ярмарках. Виручені гроші, каже, спрямовує на підтримку України.
Роблю сувеніри з українською символікою, проводжу майстер-класи з дітками, на яких ми виготовляємо ляльок-мотанок, малюємо на камінцях природу, смайлики або те, що відчуває дитина. Потім це все ми продаємо на благодійних заходах на підтримку України. На отримані кошти ми купуємо харчові набори, які потім також їдуть до України.
Зараз, каже, збирають гроші, аби купити матеріали для виготовлення окопних свічок та маскувальних сіток. Це замовлення від українських волонтерів.
Зараз ми співпрацюємо з фондом Штаб сердець, місто Житомир. З їхньою допомогою ми маємо змогу відправляти матеріал в різні міста України. Також зараз я почала співпрацювати з нашою вінницькою дівчинкою Катериною, яка теж плете сітки та шиє все те, що потрібно для військових.
Неможливо залишатися осторонь подій в Україні, навіть якщо ти за кордоном, каже Світлана Панасюк. Дівчина родом із села Павлівка Хмільницького району, навчається у польському місті Ополе. Там і волонтерить на підтримку українських оборонців. Організувала в'язальну роту, до якої входять, каже, не тільки українці, а й поляки.
Ми маємо таку собі в'язальницьку бульбашку, в якій маємо десь до 100 в'язальниць. Пряжу ми просимо у людей, котрі мають десь від своїх бабусь і її не потребують, або ж мають просто гарної якості вовняні светри, вовняні шарфи, рукавички, шапки. Ми збираємо такі речі, розпускаємо і займаємось рециклінгом пряжі. В цьому році в'язати ми почали десь у вересні, вже відіслали десь до 250 пар вовняних шкарпеток.
Волонтерити за кордоном будуть до перемоги України, кажуть вінничанки. Вдяка військових та досягнення Збройних сил України на фронті – найкраща для них мотивація.
Фотографії, відео з фронту від хлопців, котрі нам хлопці присилають з вдячністю і з великими усмішками на лиці.
Коли мені дуже важко, коли вже здається, що все, я вже більше не можу, що мені потрібно відпочити, що я не справляюся, я думаю, а вони, як їх справи, як вони, я знаю, що вони значно більше роблять, ніж я, і тоді у мене з'являється ще більше мотивації і ще більше бажання допомогти.
Тетяна Добровольська, Олександр Гладкий, Суспільне, новини Вінниця.